Доброго ранку, шановні батьки та малята! Дітки, сьогодні до нас на заняття завітали пташки. А які саме, ви дізнаєтеся, коли вони заспівають. Зараз послухайте уважно та спробуйте вигадати, що ж це за пташки. Дітки, хто це? Правильно, це ворона. А так співає синичка. Діти, а ворона яка? Велика чи маленька? Правильно, вона велика. А синичка яка? Так, вона маленька. Наші пташки дуже зголодніли, і у мене є для них пригощення. Подивіться, діти, це насіння, а це пшениця. А пшениця яка за розміром? Так, вона маленька, дрібненька, а насіння? Так, воно трішки більше. А на деревах висять годівнички. Ця годівничка яка? Так, вона велика. А ця? А ця маленька. Давайте до великої годівнички покладемо насіннячко, а до маленької пшеницю. Давайте допоможемо пташкам знайти їх годівнички. Ворона полетить до якої годівнички? Так, вона велика, тому вона полетить до великої годівнички, а синичка до маленької. Молодці! Ми з вами дуже гарно попрацювали. А ви, коли будете гуляти на вулиці, можете взяти із собою крихти хліба, насіння або зерно і теж підготувати пташок, тому що взимку їм дуже важко знайти собі їжу. До побачення!